Зоряного часу доби вам, громадяни! В ефірі сьомий випуск UENN. Сьогодні поговоримо про RSI Lynx, Tumbril Storm та роботу над іншими кораблями. А щоб не пропустити наші відео, лайкайте, підписуйтесь, тисніть дзвоник та донатьте ЗСУ. Усі посилання в описі до відео. Тиждень Інвіктусу порадував нас не тільки космічними кораблями, але й наземною технікою. Серед інших, в день презентації RSI та Tumbril було представлено два нових наземних транспортних засоби RSI Lynx та Tumbril Storm. На думку розробників, наземний транспорт Star Citizen відігрує досить велику роль. Іноді набагато ефективніше чи економічніше пересуватися поверхнею планети спутників без постійного циклу зльоту та посадки. До того ж, не варто забувати про ще не до кінця реалізований механізм впливу погоди. Це буде сильно ускладнювати процес дослідження на кораблі. Безумовно, політ залишається основним методом пересування, але наземний транспорт дає змогу дослідити місцевість ретельніше. Lynx як концепт було представлено разом із RSI Constellation Phoenix ще у 2014 році. Це більш розкішний аналог Ursa Rover від RSI. Це транспорт з деяким елементом елітарності. За задумом і роллю його основне призначення – ВІП-перевезення та розвідка. В дизайні можна помітити характерні деталі від Скорпіуса та Урси, однак велика частина зроблена з нуля. Весь процес створення Lynx мав за мету створити прекрасну версію Урси. Тут багато гладких глянцевих панелей, високоякісних матеріалів і зменшена кількість деталізації. Габаритні розміри обмежені необхідністю вмістити його в ангар Феніксу, тому він не ширший і не вищий за Урсу. Зовні немає великої кількості видимої механіки, порівнюючи з елітарним авто. Вам не треба бачити механічну складову і двигун, вам просто треба знати, що вони є і працюють як треба. Водійський відсік майже повністю скляний, а амортизаторні стійки пофарбовано в золото, що додає деякої вишуканості. Також змінено дизайн колес, вони більше і футуристичні. Задні вікна мають оптичну форму і створюють особливу атмосферу всередині, незалежно від того, чи це ділова зустріч у грі, чи то просто відпочинок з друзями. У пасажирському відсіку є в наявності два екрани, персональні сховища, які висовуються з бічних панелей, і пересувні крісла з можливістю обертання. Місце для зберігання і стійка для зброї мають прихований дизайн. Вони відкидаються і висовуються з панелей після натискання відповідних кнопок. Освітлення також спроєктовано для відповідності VIP-статусу. В салоні розташовано повнорозмірний холодильник, а ліворуч є кілька полиць для зберігання речей. Також тут є нескануємий відсік. У порівнянні з Урсою Lynx трохи швидше, тому що має меншу вагу. Навіть порівнюючи з іншими наземними транспортними засобами, Lynx буде сильним конкурентом, наприклад, на Деймар Ралі. Але не варто забувати, що за підвищену швидкість Lynx платить зменшеною міцністю. Поки ми з вами насолоджуємося мирним життям, третя окрема штурмова бригада змушує залишати ворога позиції під Бахмутом без штанів. Для більш ефективного виконання бойових завдань хлопцям необхідне авто. Нами вже зібрано 25 тисяч гривень із 120.
Ви також можете долучитися до перемоги. Усі реквізити в описі відео. Далі ми отримали трохи деталей про Tumbril Storm. Tumbril Storm – це легкий скаут-танк від компанії Tumbril. Його основне призначення – швидка розвідка боєм. В принципі, у грі вже є декілька кандидатів на цю роль, але нема жодного з танковою бронею, як тут. Шторм може випереджувати наземний флот, атакувати цілі і утримувати позиції до того, як основне наземне угрупування прибуде на підмогу. Один із основних аспектів відмінності від Нова – це енергетична зброя для забезпечення набагато більшої незалежності від основної оперативної наземної групи. Шторм має двоствольну автоматичну гармату з енергетичним типом снарядів на вершині башти. Вогнева міць обмежується лише розміром конденсаторів і енергетичних установок. Роль шторму – це підтримка Нови в атаках. Він може атакувати і знищувати більшість інших наземних транспортних засобів. Технічно, якщо є надлишок хоробрості, шторм може протистояти і Нові, але, можливо, варто покликати пару друзів для більшої впевненості в результаті. При розробці дизайну стояла задача створити якомога не схожий на Нова танк. Тож для дизайну були обрані менш класичні реферансні моделі з більшим ухилом в мангу та аніме. Тут немає ніяких декоративних панелей та немає ніякої красивої вишуканої поверхні. Це просто найоптимальніший і дуже-дуже динамічний дизайн. Тут мінімум паралельних ліній і багато X і V-образних стиків і кутів для більшої агресивності. Інтер'єр шторму наповнений трубами, панелями і механізмами. Це дуже стриманий дизайн інтер'єру, що є рідкістю для танків. Першою думкою при погляді на шторм повинна бути швидкість. Він трохи схожий на тварину перед атакою. Головним питанням щодо шторму – коли ж він вийде? Наразі він знаходиться на стадії грейбоксу. Пропрацьовані анімації всіх рухомих елементів, включно з ходовими гусеницями. Проводиться робота над матеріалами корпусу і вирішення всіх проблем, які виникли із танком Нова. Це виїзд з ангару і взаємодія незрівними поверхнями. Тож поки що фінальної дати нам ніхто не назве, але це вже не стадія джепегу. А ми нагадуємо, що на нашому сервер Дискорді та телеграм-каналі проходить розіграш стартових пакетів. Всі посилання в описі відео. 26 травня 2023 року пройшов черговий Star Citizen Live, присвячений кораблям. Почався випуск з обговорення питання, чому у снабів немає Quantum Drive. Як відповідь ми отримали пояснення, що це такі собі кораблі-паразити, і Quantum Drive для них знаходиться в кораблі носії. На питання відповідали Бен, Джон, Марк, Ден, Кріс та Корі. Питання брались зі спектруму та лайв-чату трансляції. Одним із перших питань було, чи існує зараз проблема за великої кількості кораблів. На думку Джона, за умови, що кораблі не перетинаються у своєму стилі і призначенні, такої проблеми нема. Наразі у грі 197 одиниць кораблів та наземних транспортів включно, і їх різноманітність у ролях і дизайну зроблена навмисно, бо не всім подобається однаковість. За словами Джона, вони намагаються вивчити історію реальних брендів спортивних авто Землі, щоб рухати внутрішньоігрових виробників з реалістичними схемами розвитку, як, наприклад, Porsche, Які починали виключно з двохдверних купе, але з часом урізноманітнили лінійку чотирьохдверними купе, а потім додали позашляховик. І так рухається більшість відомих брендів. Цікавий нюанс, що іноді на етапі створення концепту команда в обговоренні може зрозуміти, що транспортний засіб не відповідає дизайну або стилю обраного бренду, і після цього бренд може бути змінено перед випуском. Наприклад, Вулкан на початку розроблявся як корабль Anvil, а на фінальному етапі мігрував до Aegis. Далі поговорили трохи про Fury. На даному етапі розробники не збираються зупинятися поточними варіантами дизайну. Зараз є купа варіантів Fury, наприклад, Fury для сальважу, з крилами, гоночний Fury та варіант для ближнього бою, в якому будуть гострі леза. Спектрум дуже хотів дізнатися, як CIG планують вирішити проблему з відставанням кораблів від дати запланованого релізу. На що Джон відповів, що зараз вони оптимізували робочий процес і працюють над тим, щоб випускати один капітальний корабль на рік, але для чіткого дотримання графіку потрібна більша команда. А потім додали, що створення такої команди може зайняти роки. Далі зачепили обговорення монреальської команди із створенням транспортних засобів. Вона фактично є не окремим підрозділом, а частиною загальної великої команди. На питання про модульність Джон сказав, що вони закінчили розробку Halsey, для завантаження якого частково задіяна модульність, і технічно ніщо не заважає їм розвивати модульність, але роботи над цим не ведуться. Далі йшло питання щодо прогресу фізикалізації пошкоджень. Джон відповів, що процес все ще триває в тісній взаємодії з командою фізиків. Це велика команда, яка не працює окремо над пошкодженнями кораблів. Вони фактично розробляють систему, яку можна буде застосувати до будь-якого транспортного засобу або будь-якого предмету всесвіту. Це означає, що це буде не просто система фізичного пошкодження кораблів і що швидко очікувати на це не варто. Європейська команда з постійного всесвіту працює над геймплеєм тягових променів. На поточний момент трактор бім третього розміру може рухати корабль, другого розміру може рухати великі контейнери, а першого розміру може рухати інші великі об'єкти. Але стандарт підрахунку обмежень ще не зовсім готовий для релізу. Реклеймер все ще потребує доопрацювання, але на це немає часу. Джаред запитав щодо Полярису, чи дійсно над ним працюють. У відповідь ми почули щось про стадію препродакшн, але звучало так, що насправді роботи над ним не ведуться. За словами розробників, вони знають, як сильно гравці зацікавлені в ньому, і, можливо, скоро він дійсно підніметься в пріоритеті розробки. Спектрум відреагував скептично, і Джон прямо відповів, що дорожня карта не показує належним чином реальну ситуацію в розробці, і коли там з'являються задачі на якийсь корабль, це не означає, що людина працює тільки над ним. Іноді з'являються більш пріоритетні задачі, і картка пересувається в інші релізи. Далі ми почули, що всі старі кораблі, які ще не мають переробки для фізикалізованих компонентів, отримують золотий стандарт. Над цією задачею розробники працюють близько 5 років в тісній співпраці з Та Тоні Зі. Це все з цікавого на цьому лайві. На сьогодні все. Дякуємо, що були з нами. А якщо ви бажаєте стати частиною однієї з найактивніших і найбільших спільнот Star Citizen, ми чекаємо вас у себе. Для нас головне ваше бажання та адекватність. Також реєструйтесь за реферальним кодом, розміщеним під відео, та отримайте 5000 внутріігрової валюти. Побачимось у всесвіті.